Окей, не смішно. Поки біткоін падає, розглянемо криптовалюти, які були сильними цього тижня і в наступному періоді можуть показати ріст першими. Спочатку пропонуємо підписатися на наш телеграм-канал, де ми публікуємо щодня інформацію, ділимося якимись цікавими варіантами заробітку. Крім того, ви зможете поспілкуватися в нашому чаті про свої питання, проблеми або комусь допомогти. Коли у нашому телеграмі назбирається 3000 підписників, ми серед усіх наших підписників зробимо крутий розіграш, який підписуйся в телеграм і скоро все дізнаєшся. Посилання на наш телеграм є в описі під даним відео. Спочатку пару слів про загальну ситуацію на ринку. Біткоін, денний таймфрейм, ціна доходить до діапазону, який ми давно вже чекаємо, 51 300, 53 500. Це буде критична точка. Якщо даний діапазон втримується, ми очікуватимемо як мінімум початок росту саме альткоїнів. Чому саме альткоїнів? Відкриваємо вам графік домінування біткоїна і показуємо, що у нас на даному таймфреймі тут готується дуже серйозний розворот. Якщо показник домінування біткоїна закріпляється нижче діапазону 57%, то буде великий шанс, що у нас буде пролив домінування біткоїна, тобто вплив біткоїна дуже сильно впаде, як мінімум до відмітки 55%, і це буде хороший шанс в середньостроковій перспективі, щоб альткоїни хоч трішки повідновлювали свої сили. На момент запису відео біткоін падає, і дві останні тижневі свічки допомогли ціні біткоїна впасти вже на 15%. Тобто, вибираючи альткоїни зараз, ми будемо бачити саме ті альткоїни, які сильні, які можуть противитися впливу біткоїна і, відповідно, які, ймовірно, будуть рости, коли біткоін закінчить своє падіння і хоч трошки перепочине у консолідації. Домінування usdt пробило вверх діапазон 6,1% і прямує до діапазону 6,5-6,6. З даного діапазону є високий шанс, що домінування usdt почне падати. Тут ще залишається одна хвиля падіння для альтів, для того, щоб їх можна було комфортно підібрати з безпечними стоп-ордерами і нормальними розумними ризиками. На сайті CryptoBubbles чітко видно загальний тренд за останній тиждень. Рідко які криптовалюти росли, деякі з них умудрялися падати на 24%, так, там 17%. Тобто цей тиждень не був хорошим, але були і такі, які виросли на 14,6, на 10, на 5%. Зараз ми проглянемо декілька з них і відберемо принаймні 5, за якими можна слідкувати і намагатися підбирати під час теперішньої хвилі падіння. І перша така криптовалюта буде hnt або Helium. Її немає на Binance і на OKX, є на Bybit. Ця криптовалюта дуже непогано себе показала за останніх 7 днів. Правда, вона і довше виглядає дуже непогано, починаючи з 8 липня hnt росте. І до того вона дуже активно коригувалася. По суті, з лютого місяця по липень ішла гарна корекція після хвилі Росту. І зараз, по суті, формується нова хвиля росту. Тому в короткостроковій перспективі, як мінімум, на неї треба звернути увагу. Перейдемо на менший таймфрейм, це 12 годинки. Ми тут вже навіть закладали локальний трейд. Якщо hnt втримається в діапазоні 7,2 долари, то його можна більш впевнено закупляти і чекати продовження росту як мінімум на 25%. Проте, якщо цей діапазон проб'ється вниз і спрацює стоп-ордер нижче 6,89, то може розпочатися фаза розвороту теперішньої хвилі росту, і тоді hnt або Helium краще за все намагатися ловити вже по 4,3-5 долари. Все залежить від того, що буде з біткоїном у діапазоні 51 353 500. Якщо він втримується, на нашу думку, hnt можна намагатися підбирати по 7,2. Так, тут цілком логічний стоп і досить скромна ціль. Якщо ж падіння продовжиться, то ця криптовалюта може добре постраждати, тому що давно вже не вибивалася. Ось спрацьовують алерти в клуб 99 друзів PS Trade по лімітних ордерах. Зараз бачите Ripple, теж одна з криптовалют, про які ми будемо зараз говорити. Чим же цікавий Ripple? Справа в тому, що на рейтингу по семиденному фільтрі його далеко немає зверху. Він не виглядає по цьому рейтингу як сильна криптовалюта, яка цього тижня щось змогла зробити. Але якщо подивитися на Ripple на тижневому таймфреймі, в принципі, загально, то можна побачити, що він, в принципі, не сильно падав і досить лаконічно тримається в консолідації 51,62 центи. Зараз він якраз прийшов в ймовірну точку закупки. Тут теж не досить невеликий стоп-ордер. Рухається Ripple, по суті, починаючи з липня місяця в такій от трикутній консолідації. Якщо втримується діапазон 51 цента, ми чекатимемо непоганий ріст Ripple з кінцевими цілями близько по 85 центів. Звісно, що там будуть прохідні цілі, але Ripple виглядає досить непогано. Зараз ще подивимося на нього до біткоїна і глянемо, чи не міняється тут якась структура. Бачите, на денному таймфреймі прекрасно тримається він в парі до бітка, і з такого паттерну спокійно може дати новий імпульс росту. Дуже добре, що в парі до біткоїна він сильний, тому теперішнє падіння біткоїна, поки ми записуємо вже 54, вже майже дійшов біткоін до нашого діапазону закупки 51 353 500. Таким чином, переходимо до наступного альткоїна цікавого. Далі поговоримо про Stark або strk. Тут спірна ситуація, і зараз ми покажемо чому. Проте по семиденному фільтру strk за цей тиждень зробив плюс 12% і знаходиться другий за геліумом. Відкриваємо Stark і показуємо, чому ситуація спірна. Відкриваємо тижневий таймфрейм, і ось що відбулося. У нас просто він обвалився вниз і вже 5 тижнів тусується у 20% вузькій консолідації. Для strk це досить вузька консолідація. Тому сказати, що зараз змінилася ситуація по strk, ми не можемо, але якщо відкрити менший таймфрейм, можна побачити, що тут починають збільшуватися об'єми. Проте, поки консолідація не пробилася вверх, розглядати його для покупок досить небезпечно. Швидше за все, Будуть намагатися знімати ліквідність по strk нижче 33 центів. І ось тут можна намагатися підкупляти його з першою ціллю 41,8, це є верх консолідації, ну і кінцева ціль близько 54 центи. Тут можна буде його розпродати і чекати ще одну хвилю падіння, після якої вже набирати strk в довгостроковій перспективі. По суті, Stark не відскакував нормально, починаючи з березня 2024 року. Ще одна криптовалюта, яка нам подобається цього тижня, це криптовалюта sui, але, якщо чесно, вона нам подобається ще з 16 серпня. Якщо подивитися на, знову ж таки, наш семиденний фільтр, то sui знаходиться досить високо, показала плюс 8% за цей тиждень, але тут цікавіше дивитися на глобальний графік. У нас є триденний таймфрейм, у нас є довга корекція, також у нас є нова хвиля росту, яка супроводжувалася збільшеними об'ємами, і після цієї хвилі росту зараз у нас відбувається локальна корекція. Тому діапазон закупки sui, ну, хто дуже ризиковий і не може чекати, може бути прямо зараз. Ми почекаємо трошки нижче його, десь по 70 центів орієнтовно, і перші цілі там вже починаються від 1,17 і 1,46. Ця криптовалюта виглядає сильною і не сильно реагує на падіння біткоїна, тому за нею можна поспостерігати. Ну і ще одна криптовалюта, на яку ми сьогодні звернемо увагу, це криптовалюта Arbitrum. Вона показала себе за цей тиждень по суті ніяк, плюс 0,25%, ну зараз плюс відсоток, суть не в тому. Приблизно знаходиться на місці, 12 годин таймфрейм виглядає по арбітру ось так. Поки продавці не дають можливість рости, але вони і не мають сили продовжувати тиснути ціну вниз. Зверніть увагу, що у нас тут були локальні мінімуми в діапазоні 47 центів, які були оновлені, і ціна після цього різко відскочила і більше не може наблизитися до даного діапазону. Тому зараз, по суті, Arbitrum знаходиться в критичній точці, і якщо його купувати, тут стоп-ордер не виглядає дуже високим. Навіть якщо його брати, там, допустимо, зараз по ринку, тут стоп виходить близько 7%, так? Ну і перші цілі близько 20%. Так? Є співвідношення 1 до 3, це може бути перша ціль, кінцева ціль може бути 46%. Враховуючи факт, що зараз домінування біткоїна починає стрімко падати, це може бути дуже хорошою ситуацією для альткоїнів, тому що оновлюючи мінімум біткоін зараз, не тягне за собою альти, і це дуже важливо. Отже, будемо спостерігати активно за криптовалютами hnt, strk, Ripple, sui і Arbitrum.